Військові з Т Ц К на автомобілі темного кольору намагалися наздогнати чоловіка, який їхав велосипедом. Неподалік містка машина підрізала велосипедиста та збила його. Чоловік разом із двоколісним впав на асфальт, а транспортний засіб переслідувачів з'їхав в кювет. Миттю з автомобіля вийшов представник територіального центру комплектування та побіг за велосипедистом, який накивав п'ятами у невідомому напрямку. Подія трапилася в селі Ралівка. Це за декілька кілометрів від Самбора. На офіційній сторінці Львівського О Т Ц К та С П уже відреагували на інцидент.
На прохання військовослужбовців Р Т Ц К пред'явити документи громадянин почав викрикувати нецензурну лексику, ображати військовослужбовців, поводитися зухвало і агресивно. Далі громадянин почав втікати на велосипеді. Військовослужбовці, які були задіяні в групі оповіщення, є учасниками бойових дій і на службу в Р Т Ц К переведені з бойових частин. Не справившись з емоціями, вирішили переслідувати втікача. Відтак догнали і намагалися перегородити йому шлях. Однак тому вдалося втекти. Служба зв'язків з громадськістю Львівського О Т Ц К та С П.